Доброго часу, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, і ми з вами традиційно робимо таро-прогноз для овнів, левів та стрільців на цей робочий тиждень. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, овни, що вам принесе цей тиждень? Так, з 15 по 21 квітня. Овни на цьому тижні можуть зловити дуже круті шанси на розвиток, така творчість. Всі ідеї, які будуть приходити до овнів, вони можуть мати гарні результати, як у фінансовій сфері, так і у сфері емоційній, так, кохання, відносини. Овни відчують в собі великий потенціал, енергетичне таке насичення, так, і все, за що вони будуть братися, буде реалізовуватися на їхню користь. Головне – не стати залежними від тієї ситуації. Дуже уважно фільтруйте спокуси, які будуть до вас приходити на цьому тижні. Леви, давайте подивимося. Леви, що чекає саме вас на цьому тижні? Так, які енергії до вас можуть прийти? Леви. Леви на цьому тижні можуть отримати фінансову якусь підсилення, так, якусь фінансову пропозицію, фінансову винагороду. Ось, ви відчуєте таку внутрішню свободу, незалежність, у вас з'явиться ще більше бажання до реалізації, і ви будете, знаєте, цей тиждень проживати в такій фінансовій стабільності. Ви будете і надалі планувати, структурувати ваші плани, намагатися рухатися вперед і отримувати задоволення і фінансове таке підкріплення. Якщо ви думаєте про відносини, там теж будуть гарні перспективи на розвиток. Давайте подивимося, що цей тиждень принесе стрільцям, так? З 15 по 21 квітня стрільці, так, яким цей тиждень буде для вас. А от стрільцям на цьому тижні може бути складно, перенавантаження справами. Якось дуже багато ви на себе можете взяти одразу і розтрачати свій ресурс на усе й одразу і не отримувати того результату, якого ви хочете. Будете плити по течії. Ресурси, винагорода, на яку ви можете чекати, може затримуватися. І це може вганяти вас в такий депресивний стан, ви можете занурюватись в себе і не помічати того, що дає вам все ж таки плюс. Тобто ви будете загострювати свою увагу на негативних речах і впадати в таку собі депресію стосовно фінансів. От, будете намагатися тримати баланс. Можливо, треба делегувати свої заняття для того, щоб якісно виконати хоча б половину. Що цей тиждень принесе терезам, близнюкам та водоліям? Вас, як завжди, проситиму залишити вподобаєчку, пишіть у коментарях слово «приймаю». Та давайте подивимося, терези, так, що вас чекає на цьому тижні.
Терези на цьому тижні можуть отримати різку, неочікувану форс-мажорну ситуацію стосовно своїх планів, стосовно своєї реалізації. Тобто ця ситуація достатньо може бути різкою, вона може затягнутися. Знаєте, як коли ви хотіли якогось просування, і це просування може просто застрягти на одному місці. Необхідно буде долучити якусь активну дію, так, для того, щоб її просунути з місця, але і це не обов'язково може допомогти. Тому цей тиждень необхідно буде аналізувати, чому так відбувається. Можливо, треба зараз просто відпочити, можливо, треба підійти до ситуації, яку ви хотіли реалізувати, до своїх планів трошки з іншого боку і подивитися, чому саме так зараз відбувається. Близнюки. Давайте подивимося, що цей тиждень несе саме вам. Так? Близнюки, яким цей тиждень буде для вас? Близнюки. Близнюки на цьому тижні можуть перебувати в достатньо агресивних енергіях, ви можете потрапляти в якісь конфлікти, ви можете перебувати в якійсь залежній ситуації, з якої вибратися може бути достатньо складно. І це буде впливати на ваш емоційний стан. Прийняти це буде достатньо складно. Вас будуть постійно намагатися спокушати, перетягувати до себе на свою сторону, а ви будете намагатися відсторонюватись від свого оточення і не підпускати близько у душу всіх, хто буде до вас проявлятися. Так, водолійчики, давайте подивимося. Водолійчики. Водолії, яким цей тиждень буде для вас? Водоліям тиждень може принести якісь гарні шанси, якийсь успіх. Головне звернути вчасно увагу на цей шанс, який може біля вас з'явитися. Звертайте увагу на свій емоційний стан, тому що ви можете прогавити свій шанс через свій такий депресивний настрій. Зверніть увагу на тих людей, які намагаються вас підтримати. Ви достатньо будете себе почувати такою, знаєте, самодостатньою людиною. От, але зараз все в ваших руках, і ви будете багато працювати, але змінити ситуацію, яка стосується домовленостей, от, ви можете саме на цьому тижні. Тому не упускайте своїх можливостей. Що цей тиждень з 15 по 21 квітня принесе дівам, тільцям та козирогам? Обов'язково залишаємо вподобаєчку, пишемо у коментарях, слово приймаю. І так, діви. Що принесе вам цей тиждень? Діви, Діви, на цьому тижні вас чекає початок якогось нового шляху, нової дороги, нового знайомства. І ви можете коливатися між прийняттям якогось рішення, необхідно до нього буде віднестись дуже серйозно. Деякі моменти на цьому тижні будуть підвисати, затримуватись, буде така, знаєте, незрозуміла десь ситуація, але вам необхідно віднестися до всього, що буде відбуватися, дуже серйозно, не легковажити, відчувати прямо душею, внутрішній голос свій слухати, він вам буде підказувати, куди слушно повернути голову, тому що деякі ситуації на цьому тижні будуть виходити за рамки з-під свого контролю і підвищувати енергії, такі конфліктні. От, тому звертайте, будь ласка, на це увагу. Тільці, давайте подивимося, що принесе вам цей тиждень, так, яким він може бути для вас. Тільці у період з 15 по 21. Тільці на цьому тижні можуть проживати складний період трансформації. От, ви можете отримати повідомлення, телефонний дзвінок, який вплине взагалі на ваше життя і перебіг подій на цьому тижні. Бажано дослухатись до своєї інтуїції, ви можете конфліктувати з оточенням, у вас можуть відкриватися очі на ситуації, на відносини, на тих людей, які поруч з вами. От, і це буде дуже сильно змінювати навколо вас події. Деякі ситуації, на які ви розраховували, можуть на цьому тижні затримуватися. Ці зміни будуть приходити поступово, тому дуже важливо тримати баланс. Козирожки. Давайте подивимося, який цей тиждень буде для вас, так? Козироги. Козирожки. Козирожки. Козироги, на цьому тижні у вас є ризик бути обманутими або самостійно себе завести в якусь ілюзію і самообман. На цьому тижні ви можете зав'язати нове знайомство, ви можете розпочати новий шлях, нову дорогу для себе незрозумілий і новий. І необхідно слухати свій внутрішній голос, свою інтуїцію з приводу всіх пропозицій, які будуть приходити до вас на цьому тижні. Вам необхідно навчитись брати відповідальність на себе, тому що вам приймати рішення доведеться на цьому тижні. Але будьте дуже уважні, щоб не потрапити у сіті якихось незрозумілих людей, які можуть намагатися ввести вас в оману, от, і ви можете на то купитись. Раки, скорпіони та рибки. Що принесе вам цей тиждень з 15 по 21 квітня? Вас, як завжди, буду просити проявляти свою активність. Пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, раки. Так, яким цей тиждень буде для вас? Раки, на цьому тижні Ви знаєте, цей тиждень покаже, що настав час залишити деякі моменти, залишити деякі ситуації. Ви як наче не готові це зробити, ви варитесь в якомусь незадоволенні, розчаруванні, щось вас дуже так тривожить і не задовольняє, але ви це не відпускаєте від себе, ту ситуацію, яка емоційно дуже вас підхоплює. Цей тиждень покаже вам нові можливості, в яких необхідно буде долучити, можливо, якісь знання, зайнятися якоюсь самоосвітою. І це може бути щось нове зовсім для вас, це як наче ваш якийсь шанс на найближчий час. Послухайте дуже важливу пораду мудрих людей, які навколо вас можуть бути, і це може бути жінка, яка може вплинути на хід подій у вашому житті саме на цьому тижні. Скорпіончики. Давайте подивимося, скорпіони, так, яким цей тиждень може бути для вас. Скорпіони на цьому тижні можуть проявляти якусь різкість, не підпускати до себе оточення, намагатись конкурувати, але при цьому їм дуже складно вийти із зони комфорту. Вони як наче не вірять в реалізацію якихось можливих там ідей, от, вони не вірять в те, що оточення може їм допомагати, от, тому можуть, знаєте, триматись так трошки осторонь, от, і намагатися приймати рішення самостійно, але це може бути дуже складно. Тобто для скорпіонів тиждень достатньо складний і в емоційному плані так необхідно буде вчитися брати відповідальність за прийняті рішення та свої дії. Рибки, яким цей тиждень так буде для вас? Давайте подивимося. Риби. 15-21 для риб. Риби на цьому тижні будуть переможниками, тріумфаторами. Риби відчують такий внутрішній потенціал, харизму, енергію. Вони будуть накопичувати ресурси, вони будуть потроху реалізовувати свої заплановані плани та ідеї. Риби будуть насолоджуватися життям максимально, але дуже важливо рибам звернути увагу на тих людей, які є в вашому оточенні, і вони вас вводять в оману, створюють ілюзії, брешуть, і ці люди змусять вас приймати дуже таке важливе рішення саме на цьому тижні. Тому зверніть увагу на те, хто буде проявлятися, як вони будуть себе поводити. У вас буде шанс виявити цю людину і прийняти міри.